Доброго вечора. З вами Юліанна Те, це програма «На часі» і вітайте у студії першого місцевого голову громадської організації «Рівненський громадський контроль» Дмитро Якимець. Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю вас.
Дмитре, хочу почати з того, що зараз дуже активно обговорюється і в соціальних мережах, і в інтернеті, і активістами місцевими. Це дорожня карта реформ Рівного. Кілька слів детальніше, звідки взялася ця ідея, що це за проект і які результати він має принести?
Дійсно, дорожня карта реформ сьогодні опрацьовується в Рівному, і ви знаєте, я відверто дуже сильно тішуся з того, що такий проєкт стартував. В першу чергу, тому що, як на мене, ідея виникла під час подій Революції Гідності. Це є запит природній від людей. Природній запит на швидкі зміни, на те, щоб ми кардинально, не декларативно міняли своє місто, усі сфери його життя і так далі. І якраз дорожня карта реформ, вона дає відповіді на дуже багато питань. Біля 40 моментів сьогодні вже опрацьовано, які ця ініціатива буде пропонувати міській владі для втілення в життя. Безпосереднє, чітке і конкретне.
Тобто вже є певні напрацювання активістів, так? Я знаю, було поділено на робочі групи, так? Весь цей процес.
Так, сама структура цієї ініціативи полягала в тому, що було розділено на декілька груп, на 8, якщо я не помиляюся, і кожна з яких напрацьовувала по своєму профілю ті чи інші питання. Мені випала честь модерувати групу, яка називалася «Безпека». Ми запропонували на розгляд 5 питань, які були на підсумковому засіданні підтримані і які сьогодні будуть виноситися на широкий загал. Ви знаєте, повертаючись знов до суті цієї ініціативи, дорожня карта реформ Рівного. Як на мене, це шлях до розвитку нового міста нашого. Це такий дороговказ, який має бути не тільки для влади, але й для громадянського суспільства. Це є шлях до розвитку. Тому він абсолютно є сьогодні актуальний, тому він є на часі. І, ви знаєте, я щиро вірю, що він буде втілений в життя. Принаймні, громадський контроль з першого дня долучився до цього проєкту, до цієї ініціативи. Ми беремо безпосередню участь. І всі ті напрацювання, які у нас є, ми готові, передаємо, акумулюємо, ділимося думками з іншими учасниками і впевнені, що в підсумку обов'язково буде дуже якісний результат цієї роботи.
Ну, ось ти спілкуєшся з активістами, які беруть участь, так, в всіх цих робочих групах. Які найпроблемніші питання виникали і от які проблеми найгостріше зараз стоять у міста Рівне?
Дійсно, широкий спектр є, але якщо дивитися більш вузько, то особисто я відчув те, що у багатьох людей є розуміння того, що місто насправді не змінюється.
Ідуть, як на мене, взагалі совкові методи і управління, і підходів до того, що вирішується в місті. Це є неприпустима річ. Ми живемо в 21 сторіччі. Сьогодні все має йти дуже активно, дуже швидко. Сьогодні в світі є морище різноманітних інновацій, нормальних ідей, які сьогодні запроваджуються і в світі. Беріть досвід, використовуйте, і навіть в Україні. Ми маємо чудові приклади швидкого розвитку по деяким, принаймні, сферам міста Львова, міста Вінниці. У Луцьку є стратегічні моменти, ті, які вже рухаються декілька років вперед. На жаль, я вважаю, що сьогодні Рівне пасе задніх в цьому сенсі, і я впевнений, що якраз оця ініціатива, до якої ми активно долучаємося, вона якраз і здатна буде дати новий поштовх для розвитку міста і до побудови нового Рівного.
Тобто фактично не потрібно винаходити новий велосипед, так? А краще взяти чийсь досвід, його можна підкоригувати і саме от реалізувати, наприклад.
Однозначно, однозначно. Тим більше, що, наприклад, ну, є такі речі, можна привести конкретний приклад, як, наприклад, електронне урядування, яке сьогодні взагалі не запроваджується. Наприклад, є одна з ідей – це бюджетний регламент, коли вся громада Рівного зможе бачити, починаючи з червня місяця, згідно бюджетного кодексу, як формується бюджет на 16-й рік, скільки хто хоче отримати грошей, освоїти, скільки потратити на канцелярію і так далі. І все це буде відбуватися без додаткових запитів, тому що це має бути відкрита інформація. Дуже суттєві зміни до регламенту роботи Рівненської міської ради. Якщо ми не забули, я впевнений, що не забули. Буквально 2 роки тому Рівненська міська рада голосувала за те, щоб всі голосування їхні були закриті. Розумієте? Цей склад міської ради досі лишився. Очевидно, ми йому пропонуємо зовсім інший підхід до того, щоб робота ради була дійсно відкритою. Щодо безпеки, наприклад, ми пропонуємо відеоспостереження в місті запроваджувати. Є прецедент, чудовий, як на мене, досвід роботи такої системи у Тернополі, яка працює в Чернівцях, яка досить успішно працює. І насправді не треба величезних коштів. Це треба впроваджувати, це покращить життя рівнян. І над цим має працювати і влада, і громадянське суспільство щодня, щогодини і щохвилини.
Дмитро, чи є зараз випадки, коли, можливо, якісь політичні діячі або громадські діячі, які не мають відношення до створення цієї дорожньої карти реформ, але намагаються або якось пропіаритись на цьому, або зробити вигляд, що вони мають до цього відношення?
Це нормальний процес. І взагалі на меті, коли започатковувалася ця ініціатива, було якраз те, щоб вона була запроваджена. Якщо будь-хто візьме собі на озброєння ці напрацювання, буде їх втілювати в життя, ну, власне, мета буде досягнута. Єдине, що дуже неприємно буде, і зараз відбуваються ці моменти, коли хтось намагається на цьому піаритися, Виключно тому, що скоро вибори. Ось це є біда. І сьогодні є дуже велике побоювання, що і міський голова цю ситуацію буде намагатися використати виключно у таких декларативних цілях. Це є неправильно, і ця річ має впроваджувати в життя. Тому є цілий ряд напрацювань, які можна втілювати першочергово. Ці самі зміни до регламенту, бюджетний регламент, ще цілий ряд, які сьогодні вже готові у вигляді проєктів рішень. Якщо місто дійсно готове це зробити, нехай візьме ці проекти і просто винесе на наступну сесію, реалізує.
І реалізує.
Ви абсолютно праві. Ось. Це буде, в принципі, підтвердженням того, що до нас дослухаються і що місто почне нарешті змінюватися.
Дмитре, ви згадали за вибори. Одразу питання, яке багатьох цікавить. Я думаю, чи збираєтесь ви йти на вибори міського голови Рівного?
Ну, власне, це питання мені сьогодні дуже часто задають. Я вам скажу так. Сьогодні ще не зрозуміло ні правила гри, сьогодні не оголошені вибори, і тому чітку відповідь зараз дати це, в принципі, нелогічно. Однак я вам скажу, ми розглядаємо можливість нашої участі як команди громадського контролю у наступних виборах до місцевих рад. Розумієте, не в тому питання, чи Якимець завтра отримає владу і його команда. Зовсім не в тому. Основне питання полягає в тому, чи буде місто Рівне змінюватися. Чи отримаємо ми після цих виборів нове Рівне. Ось це стоїть основним питанням для усього міста. Тому, якщо ми побачимо, що теперішня влада або імовірні люди, які хочуть йти до влади, не будуть сповідувати ці принципи, очевидно, ми приймемо рішення і підемо на вибори.
Дмитре, кого бачите опонентами, а можливо, кого партнерами у цій виборчій гонці, якщо все-таки ви вирішите брати у цьому участь?
Ви знаєте, тут питання насправді просте. Партнери на цих виборах мають бути всі ті, хто бажає якісних нормальних змін для міста. Тому що я впевнений, попередніх 7 років роботи діючої влади виконавчої вони не показали кардинальних змін в місті. І сьогодні оці всі початки того, що от завтра ми зробимо, завтра зробимо. Хлопці, вам ніхто не заважав це зробити на протязі останніх 7 років. Тому всі ті люди, які хочуть змінити місто, які вважають, що сьогодні влада неефективно працює, вони, очевидно, мають сьогодні об'єднатися, і це мають бути партнери. Тому що це є об'єднання не навколо фігури, а навколо ідеї. Тоді воно буде якісне і тоді воно буде спроможне втілити в життя всі свої ідеї і всі свої задуми.
У бік Дмитра Якимця є чимало зараз нападок з боку різних людей, різних і політиків, і діячів, і, зокрема, згадують і сарненське походження, скажімо так, і депутатство, і належність до команди Яценюка дуже часто, і команду, яку критикують насправді так багато людей.
Як ти це прокоментуєш? Як ти реагуєш на от такі нападки, на такі закиди?
Ну, дійсно, зараз просто шалена атака на мене особисто і на громадський контроль. Я це бачу тільки з одної сторони. Як тільки ми почали піднімати глобальні питання, як тільки ми стали незручними, справді незручними для влади, як тільки ми почали говорити про те, що, наприклад, на Чайці 3,5 гектари хотіли подарувати просто безплатно, як тільки ми говоримо про те, що 2,5 роки взагалі жодного земельного аукціону не проводиться в місті, як тільки ми почали озвучувати конкретні цифри про те, що, наприклад, 250 тисяч гривень щодня витрачається на благоустрій міста. Вдумайтесь, 250 тисяч, всі задають питання, де ці гроші. І ми запропонували всього-навсього, щоб депутати затверджували цей перелік витрачання цих грошей, а не міський голова одноосібно. Тому дам, тому дам, тому не дам. Як тільки ми, я підсумовую, стали незручними для влади, на нас почалась шалена атака. Це сьогодні бурштин, це сьогодні сарненське походження, це депутатство в Сарненській райраді, Яценюк, так? Хоча ті, хто бігали ще осінню і кричали «Ой-ой-ой, ми хочемо в команду Яценюка», сьогодні кажуть, а, Якимець з Яценюком був. Насправді, ви знаєте, це, в принципі, природньо. Щодо, наприклад, бурштину, ну сьогодні бурштин, завтра, я впевнений, я стану кришувати весь наркобізнес і работоргівлю в Рівненській області, а може і в Західній Україні. А десь в вересні чи в жовтні я почну їсти немовлят на сніданок. Розумієте? Це все абсолютно бредятіна, про яку навіть говорити і коментувати не хочеться. Тому що зачепити немає за що. Давайте придумаємо нісенітницю, проплатимо політичних підлабузників Володимира Хамка, які тявкають скрізь, де тільки можна, листівки якісь роздають і так далі. Але, розумієте, рівняни розумні люди. Вони прекрасно розуміють, в чому суть і яка мета цієї атаки. Щодо Яценюка, припустимо, так, дійсно, я балотувався восени, я не буду від цього відмовлятися. Мені прийшла пропозиція як безпартійному громадському активісту балотуватися за підтримки Народного фронту. На той час я бачив абсолютно константу, що саме Народний фронт і блок Порошенка об'єднаються в коаліції. Тоді нам конче, як повітря, потрібно було об'єднання. Саме тому я вирішив погодитися і, власне, за Народний фронт тоді, на той час, проголосувало найбільше рівнян. Народний фронт взяв найбільше голосів. Щодо того, яка сьогодні оцінка діяльності Яценюка, уряда, ну, слухайте, будуть вибори, люди все скажуть, що думають.
А щодо сарненського питання, той, хто цурається своєї батьківщини, він не має майбутнього. Я горжуся тим, що я народився в Сарнах. Тому що це місто дало багато видатних людей не тільки в Рівному, які працюють, не тільки в інших містах, але й в цілому по Україні. Розумієте? Але суть в тому, що я вже 4 роки живу в Рівному. 2,5 роки працює громадський контроль. Це моя діяльність, це те, чим я займаюся щодня. Мої діти тут ходять в садочок, в школу, я тут побудував будинок, я тут буду жити. Як би комусь не хотілося, щоб було інакше. І навіть якщо я комусь незручний, ви ніде від мене не дінетеся. Я буду тим, хто постійно буде вас контролювати, якщо ви не будете виконувати те, що мусите робити по закону. А взагалі ще наостанок, ті люди, які намагаються оці маркери розставити свій-чужий, які шукають ксенофобію в рамках однієї області, тоді, коли наша країна взагалі роздерта, їм треба до психіатра насправді сходити.
Дмитро,
Тому що сьогодні ми маємо гуртуватися, ми маємо об'єднуватися. Це наша основна мета. І зовсім не важливо, де ти народився. Головне, що ти робиш для цього міста сьогодні, тут, в цю хвилину.
там, де ти живеш.
Тим більше, що якщо Червоній ми візьмемо, він не був рівненським. Давайте запитаємо в людей, скільки він добра зробив для Рівненської області і прогресивних на той час речей. Ще один приклад – Віктор Чайка, який народився взагалі в Росії. То що краще, скажіть, будь ласка, Чайка, який народився в Росії, чи корінні рівняни, які сьогодні до нитки оббирають це місто, продовжують грабувати, дерибанити землю і так далі? Оце найбільше питання, на яке у рівнян насправді є відповідь.
Дмитро, я б хотіла розвіяти от той контекст, який доволі часто з'являється, коли є Дмитро Якимець і поняття видобуток бурштину. Так? Це звідки бере громадський контроль рівненські гроші на свою активну діяльність? Звідки все-таки?
Бачите, для мене, наприклад, абсолютно зрозуміло, що сьогодні собою являє виконавча влада в місті. Я це прекрасно розумію, навіть не те, що вона творить, а що витворяє часом. Це розуміє абсолютно більшість рівнян так само. Але розумієте, є ще цілий пласт людей, яким просто необхідно доносити цю інформацію. Інакше люди не будуть знати, інакше люди будуть дивитися на якусь там подачку, яку їм сьогодні кидають у вигляді пофарбованого дитячого майданчика, і будуть вважати, що в місті щось робиться насправді.
Доволі часто.
Хоча це далеко не так. І тому ми змушені йти в мас-медіа, ми змушені рекламувати свою діяльність, ми змушені показувати те, з чим ми боремося. Якщо те, про що я казав під час осінніх виборів, що мені власного ресурсу, як людині, яка 15 років займалася бізнесом, вистачає, і це дійсно було правда, то після осінніх виборів зараз в цій діяльності громадського контроля До нас доєднується дуже багато людей, які сьогодні допомагають нам і волонтерською роботою, але і, я наголошую, фінансово. Дійсно, без фінансової підтримки сьогодні ми не змогли би працювати і так активно бути присутніми у мас-медіа просторі. Цих людей насправді дуже багато. Я можу сьогодні назвати Романа Денисюка, можу назвати Юрія Плоского і групу «Радіо Дім», я можу назвати Леонтія Трубілко. Це ті підприємці, які допомагають фінансово, тому що вони бачать, що в місті сьогодні робиться не те, що треба. І вони глибоко переживають, як справжні патріоти міста Рівного, за те, що робиться. Є цілий ряд ще багато інших людей. Я просто сьогодні не хочу їх озвучувати, тому що вони, в принципі, залежні сьогодні від міської влади. І я впевнений, як тільки я озвучу ці прізвища і назви цих фірм, відразу почнуться певні моменти, незручні для бізнесу. Я прекрасно знаю, що влада це вміє робити дуже якісно. Тому прийдуть вибори, обов'язково все буде відкрито, прозоро, ми покажемо абсолютно все, без жодних таємниць.
Дмитре, якщо Дмитро Якимець таки піде на вибори міського голови, незалежно від результату, що буде з рівненським громадським контролем після виборів?
Вибори були вже до парламенту, зараз будуть місцеві вибори. Потім ще буде цілий ряд інших. Громадський контроль був, є і буде. Це виплекане мною і моєю командою дітище, якому ми просто не дамо загинути. Незалежно від виборів, незалежно від того, хто з команди громадського контролю де буде завтра, він буде працювати. Однозначно буде.
Дмитро, місяць тому команда громадського контролю презентувала комунальний онлайн-диспетчер. Кілька слів про те, як зараз, чи працює ця система, яка перспектива от саме у цього онлайн-диспетчера?
Онлайн-диспетчер комунальний – це ще одна ініціатива наша, яка дає поштовх вперед. Розумієте, сьогодні, якщо людина бачить якусь комунальну проблему в місті, їй треба десь іти чи в ЖЕК, чи в міську раду, писати щось, звертатися і так далі. Ми запропонували програму, платформу фактично, за якою будь-яка людина, яка має вдома комп'ютер, інтернет або навіть там планшетний пристрій, мобільний телефон, вона може повідомити про цю проблему буквально протягом однієї хвилини. Вказати, де вона знаходиться, короткий опис, можна додати фото, відео, воно потрапляє до нас.
Суть проблеми.
Є модератор, який дивиться, перевіряє цю інформацію. Якщо треба, ми виїжджаємо, дивимося, дійсно підтверджуємо чи ні. І вже юридично нормальне, грамотне звернення, вибираємо, кому надсилати і так далі. Але це тільки проміжний, апробаційний період. Тому що ще на презентації ми сказали, що ми готові цю платформу передати місту повністю. Якщо б ця платформа працювала на офіційному сайті міської ради і зразу автоматично перенаправляла ці звернення до конкретного заступника, чи до конкретного начальника управління, чи навіть до міського голови, то тоді шлях звернення і до адресата цього звернення займало би декілька секунд.
У відповідні служби.
Тому після апробації ми ще раз, я підтверджую, готові віддати місту цю платформу для того, щоб рівнянам було більш зручно. Це от наша місія, це ще один такий проект, який ми презентуємо і кажемо, що треба застосовувати новітні методи, треба, щоб місто змінювалося.
Дмитре, буквально одна хвилина лишається до кінця ефіру. Останнє запитання. Які стосунки склалися у Рівненського громадського контролю ще з одним контролем, це народним контролем, який зараз теж веде активну діяльність, і вони доволі часто піднімають багато питань. Які у вас стосунки?
У громадського контролю рівненського сьогодні є дуже багато партнерів. Насправді всі ті люди і всі ті організації, які борються за те, щоб рівнянам було легше жити, які контролюють владу, змушують їх, на жаль, приходиться змушувати робити те, що вони мають робити по закону, це все наші партнери. Тут про жодну конкуренцію мови не може бути, тому що мета одна. Мета – поліпшення життя в місті Рівному. Нове місто Рівне. Оце є мета, до якої ми йдемо. І якщо ще хтось до неї йде і все робить для того, щоб вона відбулася, очевидно, що це наші партнери.
Дякую, Дмитро, за конструктивний діалог, за щиру розмову. З вами прощаємося, шановні телеглядачі. Будьте на першому місцевому. З вами була Юліана Тета, програма «На часі».